Просто не знаю, що приготувати перше, тому що в мене немає ні кістки. М'ясо є заморожене, але немає кістки. Що я зробила? У мене є два отакі, один з грибами, сирок плавлений, другий вершковий. Я почистила останню стару картоплю. Бачите, додала морквинку молоду з огороду. І зараз роблю таку підсмажку: цибулинка, болгарський перець і морква. Трішки вершкового масла, трішки рослинного. І зараз сюди висиплю оці макарончики. Там картопля поки звариться. Дуже смачно, коли макарони підсмажити, а потім їх проварити. Так само, як і рис. Наші жінки можуть приготувати із з палиці смачний обід, повірте. Так, зараз трішки це підсмажу, потім, коли картопля буде вже готова, додам сюди це. Дві хвилинки така павутинка, вермишелька готується. Натираю туди, вірніше не натираю, а прямо так наламую сиру, зелені, і от такий супець буде. Сотка, диви яка. В шапочки просто як, а я просто українка, україночка. Що там ти робиш на вулиці? Убираєшся чи що? Так, сухо все. Вчора косили сусіди все тут до отвалу. Жарко сьогодні, гарно на вулиці. Знаєте, що сьогодні мама сьогодні складає Діму на постелі, каже, ой, у ДІМИ щось случилося, <laughs> він чи не уїхав, а він учора, гамнюк малий, вечором їв виноград і їв шоколад.
Одна і та ж роза. Тут жовта, біла.
Ну, то ж уже дуже відкрилася, да.
День постої становиться білою.
Да, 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 да. Та така лимонна.
А ви, а смотри, як жовта.
Це лимонна прямо, да.
Лимонна. Ага.
А та така.
Тут тобі біла.
Та ні, ну квіти просто немає. Я вже всіх задибала цими квітами, але насолоджуйтесь, тому що скоро не буде.
Даже Ольга Афанасівна з Германії каже, як у вас квіти? А я кажу, продовжають цвісти.
Да, да, прямо, ну, ви подивіться, один кущ, один кущ, ну це красота. Не брешу. Ось, дивіться, квітнуть. Ось кущ, ось кущ, дивіться. То деякі кажуть, що я брешу. Он кущ росте, ось він. І, піш...
Зато ось дивися.
І пішла палочка. Це одна роза. Одна роза, так що докажу. І він їв шоколад, і шоколад, видно, заснув, і плитка потекла, і на краю таке коричневе. Мама, мабуть, думала, що Дімочка вкакався, да? <laughs> А вона каже, ні, ні, я не думала. Я понюхала, шоколадом пахне. <laughs> Так я застирала кусочок.
Я, я ж згортаю м'ягенькими, а тут Цупке, що случилося? Думаю, то я знаю, що він виноград їв, а
А виноград учора так була така гроздь, він все обібрав.
і взяв мисочку, знайшов, щоб я б не.
Да, ж- железну ще миску. Да, він...
То ти дала мисочку?
Ні, він сам десь знайшов на кухні. Ага.
Бачиш, а я навіть не знала, куди її положити.
Да, і туди обірвав, і то лежав і їв, а потім шоколадку ще взяв. Кажу, ну, мол, та ні, на здоров'я, ну тільки <laughs> потекло, ти ж бачиш, таке застирала.
Ну і що, молодець.
Ну, на уголки там просто два отак прицепилося ж шоколад.
Та воно на самому воді.
Е, поставила в духовку, ну, нагріла, потім. Та думаю, та ні, винесу тісто на вулицю. Я сьогодні роблю яблук багато, пиріжки. Чи пиріг, чи пиріжки. Я оце готую, так в мене в процесі, знаєш, <laughs> придумується. Е, Рецепт пишу, тому що ви любите таке, знаєте, швидке тісто, дуже швидке, ну, дріжджеве. Так що гарно на вулиці, дуже гарно. Ми ходимо. Мама дуже одягнена, Аня, штани, кофта.
Ну, так я в кофті, тій тільки кофті і
Ще й шапку. Ну, вона шапку оділа, щоб у неї на голові волос не ліз, мабуть.
я ж е, лазала там, щоб не зацепитися.
Коротше, красотка Мурумбі. А я ні, а я з голими ногами, в шортах.
Ти ще літо не хочеш проважати.
Да, і я в майки не хочу, не хочу, ще воно буде це літо.
А я зараз
Вирішили з мамою приготувати на вечерю, бо Дімка не хоче каші їсти. Е, натримо картопляники. І я трішки моркви додам. І оця морква маленька, сорт, такий гарний, глянь, такі маняні такі морквиночки. Це не то, що вони там недоразвиті, це такий сорт. О, такі хвостики, диви. Дикі галіні. А ця щось пішла в стовбур. Хотіла насіння.
ця насіння дала.
Хотіла насіння випустити. Хороші такі. Та що це кусається таке? Ось такі малесенькі морквиночки.